Усі ми, жінки, знаємо, що взимку шкіра потребує особливого догляду, та виявляється, одних лише кремів недостатньо, аби гарно виглядати. Для цього треба ще і правильно харчуватись. Як саме, відповідає лікар-дієтолог.
Лікарю, чи впливає їжа на стан шкіри? І що треба їсти, аби шкіра виглядала здоровою?
Аж на 70% стан нашої шкіри залежить від того, що ми їмо, а не те, чим ми мажемо наше обличчя. Деякі види жирів мають просто таки чудодійний вплив на нашу шкіру. Зокрема, це так звані омега-3 жирні кислоти. Вони містяться у жирній морській рибі, насінні льону, горіхах, мигдалі, в яйцях. Вони знижують рівень будь-якого запалення в організмі, роблять нашу шкіру гладкою і зволожують її зсередини. А якщо ви додасте до свого раціону продукти, які багаті вітамінами групи В, це гречка, нежирне м'ясо, висівки пшеничні, то вітаміни групи В, вони покращують живлення шкіри і прискорюють її відновлення. А якщо ви додасте до вашого раціону ще вітамін С, яким багаті квашена капуста, шипшина, ваша шкіра буде ще й пружною, тому що вітамін С стимулює в організмі утворення специфічного білка колагену, а цей колаген є каркасом для нашої шкіри, і наша шкіра ніколи не буде обвисати.
У вас есть вопросы к нашим специалистам? Отправляйте письма на электронную почту doctor@inter.ua, и вы услышите ответы в нашей рубрике.